Влітку увага до інфекцій шлунково-кишкового тракту особливо підвищена. Додала клопоту медикам і нещодавна повінь. Як не потрапити на лікарняне ліжко до інфекційного стаціонару, дізнавалась Галина Філіпова.
На сьогоднішній день немає підстав казати, що хворих в інфекційні стаціонари поступає більше, ніж до повені, але застерегти не завадить.
Брудна вода попадає в криниці, брудною водою можуть помити фрукти, овочі. Діти зараз є на канікулах, школа не працює, не вчаться, значить вони на канікулах, відпустки є. І крім того, сезон фруктів, овочів, купання на річках. І тому кишкові інфекції літом більш, скажімо так, поширені, ніж зимовий чи там осінньо-зимовий період.
Якщо котрийсь із господарів запідозрив, що вода у криниці забруднена, потрібно звернутись до санепідемстанції.
Під час підтоплення вода в криницях часто буває забруднена, тому що е, і підшкірні води попадають, і не завжди ті криниці так добре зроблені. І е, треба вважати на це, тому що е, ця вода є, е, ну не тільки не можна її використовувати там для пиття, так, і треба обов'язково кип'ятити чи знезаражувати по можливості, але так само для миття овочів, фруктів, рук використовувати кип'ячену воду. І це може вберегти таке звичайне, скажімо, кип'ятіння від багатьох більш таких тяжчих проблем.
Якщо ж у дорослого чи дитини висока температура, нудота, блювота, пронос і слабкість, зверніться до лікаря негайно. Самолікування в таких випадках недоречне.
Для того, щоб уберегтися від таких проблем, треба, ну, звичайні такі рекомендації: мити руки після відвідання туалету, перед прийомом їжі, не вживати продукти сумнівної якості, не купляти продукти на стихійних ринках. Якщо фрукти, овочі принесені з базару, особливо для дітей, то мити обов'язково кип'яченою водою, обдавати кип'ятком дітям маленького віку, не вживати сире молоко, сиру воду, особливо з потічків, з криниць.
Інфекції не дрімають, не дрімаймо і ми.